Роблять, да? Значить, тепер уважно дивись, ти повинен вмикати лівий показчик, щоб вже водії позаду, вмикай лівий показчик, щоб водії позаду знали, що ти не поспішай, дистанцію тримай. Щоб ти їдеш не прямо, от маршрутчик, бачиш, як він їде? Він порушник, вже там, по суті, вже он там суцільна.
Угу.
І він тільки перелаштовується. Ну, заздалегідь не встиг. Ні, ще на приривчі. Ні, вже суцільна. Вже і контролюєш зелений колір, щоб не блимав. Обережненько. Траєкторію будуєш. Затор невеличкий там. Щеплення, гальма. Щеплення до кінця натисни. Перша передача. Газку трошечки. Тільки плав-, плавненько, не поспішай. Чітко їдеш всій смузі. Якщо у тебе справа автомобілі, ти не поспішай, стань перед ними, хоча в тебе головна. Бач, фура виїхала, нічого страшного. Правіше трошки під правіше. Ти на, повинен їхати чітко на оцей стовпчик. Якщо справа автомобіля, ти просто пере... ну, взагалі вони повинні давати перевагу. Ось, бач, швидкої нема справа, подивився, супер. І ось ми спокійненько собі їдемо так от прямо, чотенько. Тепер ситуація. Ми зараз з тобою знаєш, що зробимо? Не поспішай. Заїдемо на «макдрайв». Це буде дуже класно. Правий покажчик. Повільненько так от. Бач, ми тут не поміж. Щеплення, щеплення, призупинись. І отак собі спокійненько на траєкторії. Ну, для практики це буде класний досвід. Там, маю на увазі, там буде трошки вузькувато, треба їхати повільно. Не дуже поспішати. Бачиш тут, ну, ми все одно тут не помістимося. Вузькувато взагалі. На мопеді могли б проїхати, так що нічого. Зараз вони поїдуть, там щось дивно, що не їдуть. Ну, там перша смуга взагалі там стрілочка є, типу направо. Ну, мабуть, комусь треба прямо їхати з першої смуги. Вон вже починають рух. Тобто, значить, ми зупинимося там біля віконечка, просто з ними привітаємося, доброго дня скажемо. І поїдемо. Ну, вам щось треба в Макдональдсі, мені нічого. Ну, може, щось така ситуація. Ну, якби вони, вона запитають, вітаю, а ми такі скажемо, доброго дня, і поїдемо далі.
А може не надо?
Надо.
Та якось ніякого.
Надо, да що, ну ми гроші забули, умовно. Їдемо собі. Там невеличка черга, але якраз те, що треба. Ось сюди ближче до лівої сторони. Ауді виїжджає, а ми заїжджаємо. Зупинись, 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 зупинись. Перешкода справа у кого?
У мене.
Зрозумів?
О, під'їжджаємо. Не поспішай, повільненько треба їхати. Зліва пішоход, ну, його треба пропускати, якщо що. Повільненько їдеш собі. Зараз зупинишся перед якраз цим, вона там скаже щось, а ми ось їдь собі спокійненько.
М, Наш.
Зараз ось щеплення притис... Ще трошки протягни.
Вітаю, замовляйте, маєте ваучер, проскануйте, будь ласка.
Добре, їдемо далі. Ну, вона нас не почує, їдемо собі. Ну, міг привітатися, добре, ну там чоловік був, ну нічого. Ми собі так далі пройдемо. Ну, для практики, тут уважно, тут трошечки так е, підкручуй побільше. Повільніше їдь, більше крути, бо зараз тут колесом бордюр. Більше крути вправо, крути більше вправо. Тут ще вправіше. Бачиш, що водій попереду щось теж там, диви, дивись, бачиш, там погано видно, але вона там теж щось якось доліво. Угу, більше підкручуй. Ну тут бачиш, яка ситуація? Потрошки, вже можна потрошки вирівнювати. То ти відчуваєш сам, я думаю, зупинись, зупинись, щеплення гальма. Тут невеличкий підйомчик, якщо що. Тут треба це теж контролювати. Ну, трошки постоїмо, ну, це як тянучка. Яка різниця, чи там стояти, да, в тянучці, чи тут. Ну як, не дуже страшно, чи так?
Мені жалко мужика.
А що?
<laughs>
Так, я тобі скажу, а що, а що, він...
Я просто, ну, такі ситуації на щось замовляти тоді вже.
Та ну, для чого?
Якось мені, ну, ну не знаю, якось.
А що тобі замовляти? Ну, проїхав там. Буває таке, в мене таке було, я оп, грошей нема, телефон сів.
Ну, не знаю, не знаю.
І що ти будеш? Ну, якби відміна і все. Ну, така. Ми заїхали, нам не обов'язково щось замовляти, правіше підкручує. Ми собі, ну, можеш, ми можемо ще кружочок зробити, замовити тобі морозиво.
Та ні, не надо, не. Не надо, не надо.
Ось, їдемо собі. Потрошечки ось. Ми собі проїдемо їх, да і все, окошечка. Може, з нею привітатися, якщо хочеш.
Ми проїзд.
Доброго дня, нам, будь ласка, <laughs> замовлення минулої людини.
Нічого.
Да? Ну тут оплата, тому не переживай. Тут же ж спочатку треба оплатити, да, а там забрати. Тому якби ми ж, вони номер записують автомобіля, то нам вона, типа, а що ви?
Угу. Нічого, да.
Ну, хоча можна водички в неї попросити. Пити не хочеш? Дайте водички безкоштовно. Добре, газково. Угу. Угу. Ми проїдемо, нічого. Супер. Ну, потрошечки, бач, виїжджаємо. Правий показчик вмикаємо. Не поспішай. Бачиш? Краще зупиняйся так, щоб бачити асфальт. Це буде безпечніше. Показчика правого ще немає. Ми ж, бачиш, виїжджаємо направо, нам треба показчик.
О, уже.
Та хай він буде. Так він повинен постійно бути, поки ти не вийдеш туди на це.
Угу. Повільненько. На пішоходів. Краще стань перед пішоходним. Зупинись. Бачу, тебе вже пішохідний, ти прям став чітко на ньому. А зараз хтось почне йти, ну ми, може, встигнемо, ну ситуація.
Да, да.
Краще зупинятися, якщо ти бачиш, що після нього затор, то ми зупиняємося. Зараз хто там хтось іде. О, мужичок іде.
Ну, сейчас може ти. Ну, сейчас може ми уїдемо.
Ну, зліва нікого немає, нікого наче. Ну, і в принципі, бач, він нас вже обходить трошечки, ну нічого.
А,
Ну, в принципі, якраз непогано зробили, ми так проїхали чотенько. Нікому практично не завадили. Там буде заборонений сигнал світлофора, і ми спокійненько проїдемо. Ну, що робити?
йому не хватить, да?
Він нас повинен пропускати, ну тут така, тут інакше. Просто що тут треба якийсь розгончик, смугу для розгону, і потрошки їдемо. Може, хтось нас і пропустить. Дивись вліво, не поспішай, потрошки протягуй. Не пропускають.
Ні.
Тоді пусті, Б М В дорога. Ну і бачу, вже зараз нікого не буде там.
Ну,
Закручу, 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 чотенько. Угу. Ну, молодець, бач, проїхав впевнено.
це нормально.
Та, це стара. Щеплення гальма. Вже хтось їхав там воно. Ну як? Ідеально. Другий раз буде ще краще. Ну, хочеш, могли б щось замовити. Я просто, ну, смисл там, да.
Та ладно.
Я навіть твої з учнями, буває, не зупиняюсь, даже там нічого такого немає.
Руємось.
Проїхали собі, де все. Ну, не туди поїхали.